Діти старанно працюють над своїми цукерками та пряниками. Самі вирішують, як їх прикрасити, разом з тим пізнають для себе щось нове. Такий майстерклас у львівській майстерні шоколаду проводять не вперше для дітей, які знаходяться під опікою місії в Україну. Він традиційний.
Є такий Миколайчик в нашому місті, місті Житомирі. Це пані Людмила, яка кожного року робить таке свято. Я Миколая не знаю, знаю, що він є, що він був колись і що він дарував подарунки. Але є пані Людмила, яка в нашому місті Житомирі робить подарунки для наших діток з інвалідністю. Тому ми, ми вдячні, що кожного року ми можемо бути на такому заході, на такому проєкті, ми кажемо, «Шоколадниця», що проєкт, який організовує вона для наших діток, це корисний, смачний і цікавий.
У залі сьогодні п'ятнадцять дітей. Усі вони мають свої особливості, тому потребують трохи більше уваги дорослих, аніж інші.
Це вже впродовж десяти років до нас постійно приходять дітки з місії в Україні, і ми робимо майстер-клас. Діти своїми ручками з батьками роблять цукерки своїми руками, розмальовують пряники імбірно-медові і отримують емоційні такі дуже гарні забарвлення, з якими вони будуть йти впродовж всього року. Заходи важливо завжди робити, тому що ми одна громада, тому що дітки в візочках, тому що їм трішки складніше, ніж нам, проживати кожен день їхнього життя. А, а тим більше, коли війна.
Батьки ж кажуть, для їхніх дітей такі заходи дуже важливі, адже через складні діагнози у малечі брак спілкування із однолітками.
Для наших особливих діток це як ковток свіжого повітря, спілкування. Це дуже важливо.
А ще із заходу жодна дитина не піде без подарунку. Їх для житомирських дітей передали однолітки з-за кордону.
І сьогодні до нашої акції долучились німецькі дітки, які зібрали подарунки, зібрали подарунки для українських дітей, написали листи, намалювали малюнки. І сьогодні ці подарунки отримають дітки з місії в Україні, дітки, які мають інвалідність, які щороку приходять на заходи для того, щоб їхнє життя стало трошки емоційніше, забарвленішим, да? Для того, щоб більш наповненим. Ну і, власне, наша місія сьогодні така – просто зробити дітей щасливими.
Перед новорічними святами часто трапляються і дива, тож діти діляться, про що зараз мріють найбільше.
Бажаю, щоб скоріше Україна перемогла.